Наслідки «руського міра» – розвалені будинки, знищена інфраструктура міст та селищ, понівечені дороги та мости. Відновити дорожню інфраструктуру і розмінувати території, де побували рашисти – завдання не з легких. Та з цим вдало й швидко справляються військові 36-го шляхо-відновлювального полку, який базується в Конотопі. Поступово повертати до життя військовий автопарк полку допомагає народний депутат України Олександр Качура. Цього разу він презентував хлопцям нового бойового коня.
Вітаю вас, дякую вам.
Наша співпраця відбувається на постійній основі. Ми забезпечуємо з початку повномасштабного вторгнення шляховідновлювальний Конотопський полк і можуть позаздрити навіть азіатські країни, тому що те, що за планами роблять за півроку, вони роблять за декілька тижнів. Це просто рекордні строки, це просто настільки професійні люди, завдяки яким наші транспортні сполучення, цілі навіть міста, селища між собою сполучаються і відновлюється інфраструктура, яка теж нам допомагає відновлювати економіку і допомагає нам швидше постачати на передову все необхідне.
На балансі військової частини техніка переважно старого зразка. Військові кажуть, вона працює, але її потрібно постійно ремонтувати. Проте такі авто споживають більше палива, та й запчастини до них з роками шукати важче.
У нас в більшості своїй техніка, яка була на забезпеченні, вона ще радянських часів зразків. І в основному це вантажні автомобілі і для перевезення як особового складу, так і майна. А їм вже більше 40 років, в основному всі автомобілі 82-83 року.
Народний депутат допомагав 36-му шляховідновлювальному полку ще до початку військових дій. Олександр Качура каже, найближчим часом військові отримають нову партію залізних коней.
Тобто ми зараз чекаємо прямо на кордоні, оформлюється вже також швидка, оформлюється автобус для пересування особового складу, оформлюється пікап, оформлюється ще позашляховик для того, щоб особовий склад міг виконувати всі завдання. Вони будують дорогу до нашої перемоги, вони будують дорогу до нашого світлого майбутнього.